Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо всесвітній квест Фонтейні в експертній компанії. Нам потрібно буде допомогти незнайомцям, які опинились в фонтейні. Для цього доведеться поборотися з ворогами, повернути фотоапарат і доставити знімальній групі коробку з плівкою. Квест розпочнеться на підході до фонтану. Ви побачите трьох людей. Розмовляємо з ними. Нам потрібно буде допомогти їм знайти відеокамеру. Камеру будуть охороняти мітачурли та хілічурли. Б'ємося з ними та забираємо камеру. На цьому перша місія буде завершена. Продовження місії можна розпочати одразу після першої. Вирушаємо на узбережжя на північ від оперного театру Епіклеса. На краю скелі побачимо групу людей. Розмовляємо з ними. Також виконуємо їх завдання. Нам потрібно буде пригнути у воду та дістати коробку. Робимо це і повертаємось назад. Леді Цю запросить нас на обід. Телепортуємось в західну частину столиці регіону і заходимо в готель Депор. Сін'є попросить нам дати їй квітку Марко. Дві штучки. Даємо, якщо у вас є. Дівчина почне готувати страву. Пообідаємо з ними. На цьому завдання буде завершено. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!